Кожному місяці малеча є декілька тижнів. А у кожного із тижнів є дні, які ми будемо сьогодні вивчати та позначати червоною стрілкою. Їх всього сім. Днів у тижні рівно сім. Кожний свою назву має і один одного міняє. По конвіку так ведеться малята понеділок першим зветься. І вранці мої з добрим ділом День вітає понеділок. Назву слова понеділок легко нам запам'ятати понеділок, після неділі. Запам'ятали? Ось малята ми і позначимо червоною стрілкою перший день неділі. Понеділок. Дякую вам, малята, за увагу!